Далі говоримо з Павлом Ковалем, це генеральний директор Української аграрної конфедерації. Пане Павле, мої вітання вам. Ну що ж, говоримо про це збіжжя. Це вже я не знаю, які, які особисто у мене або у вас ефір, тому що ми про це говоримо. Але ми точно не чекали, що через п'ять місяців, як ця ситуація почала роздмухуватися в Польщі, ми знову прийдемо до точки, після якої взагалі не зрозуміло, куди рухатися.
Ну так, ситуація е, така перетворюється майже в конфліктну. Є такі взаємні тези з політичним окрасом, е, оскільки декілька днів тому назад прем'єр-міністр е, Польщі е, заявив, що ми не допустимо Україну до Європейського Союзу навіть, якщо не вирішимо проблематику із продовольством і, і не врегулюємо на якомусь такому цивілізованому рівні всі відносини стосовно експорту, імпорту аграрної продукції і харчової. Потім було заявлено, що буде зустріч президентів на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка була скасована. Ну і були там інші заяви і, і дії. Формально Україна має всі підстави для того, щоб звернутися в арбітраж СОТ і врегулювати цю проблематику саме в цивілізований спосіб. Що Україна зробила, і я так розумію, що Офіс СОТ повідомив про те, що вже отримав звернення від України позивне до трьох країн. Ну, а далі ситуація ж розгортається, те, що ви наголосили. Україна робить такий, мені здається, перший крок щодо дзеркального регулювання імпорту з Польщі. Можливо так скластися, що деякі інші сегменти аграрної харчової продукції також е, будуть звертатися до уряду України з проханням закрити дзеркально імпорт певної продукції.
Угу.
І ситуація буде ескалуватися. Ну, це не дуже добре з точки зору того, що саме з поляками це відбувається. Там вже є, якщо, якщо ми бачили, що деякі депутати Сейму вже сформували такий уявний рахунок, скільки Україна вже Польщі винна. І, ну, це вже таке йде, знаєте, передьоргування ситуації. Ніхто ж не, не враховує, а скільки, скільки українські аграрії втратили внаслідок війни, і скільки українські аграрії втрачають внаслідок ембарго через європейські країни.
Просто от така, ну якби калейдоскоп звинувачень і заяв, він буде продовжуватись до певної міри десь до початку виборів, до п'ятнадцятого жовтня. Але тут слід зазначити, що, скоріше за все, поляки всередині свого політичного процесу бачать, що вибори будуть непростими. І ми то, в принципі, якби надіємося, що, що вибори пройдуть прозоро, в демократичний спосіб, але якою буде наступна коаліція, це ще велике запитання. І як, наскільки конструктивною буде дискусія як продовження і е, якби вирішення проблематики у взаємовідносинах з Польщею, це ми можемо тільки дочекатися і потім по ходу вже безпосередньо подій аналізувати і приймати якісь відповідні рішення.
Угу.
На сьогоднішній день українські фермери мають значні втрати від ембарго через ці п'ять країн по цих чотирьох культурах. Плюс Угорщина вже розширила список і номенклатуру продуктів. Погрожує Польща, що вона додасть, крім зернових культур чотирьох, ще цілий набір продукції. Ну, ще не прийняла остаточне рішення Румунія. Є тільки більш-менш зрозуміла позиція Болгарії, але вони мають свої внутрішні проблеми з цим. Ну і сьогодні з'явилася інформація, що Хорватія також готова говорити лише про транзитування аграрної продукції через свою країну. А можливо, будуть певні, ну, там, узгодження щодо імпорту з України до Хорватії.
Зрозуміло. Тобто, пане Павло, тоді дивіться, бо є така теза, ви, до речі, теж на неї посилаєтеся, що в Польщі зараз відбуваються вибори, політичний процес, який буде непростим, і це впливає на економічні питання, але це в Польщі. А що ж відбувається тоді в Словаччині, чи в Румунії, чи там, в, наприклад, Угорщині, чи в Хорватії навіть, це там вже теж про політику, чи все ж таки про гроші, це все ж таки про економіку. Тому що тут ми ж кажемо, треба розділяти питання. Ось економіка, а ось політика. То де ми зробили щось неправильно? Тому що Україна зараз потребує підтримки, потребує допомоги, потребує підтримання наших транзитних шляхів, враховуючи, що вороги, тобто окупанти, Росія, вона і далі загрожує нашим зерновим коридорам. А, до речі, нагадаємо, що від українського зерна, як виявляється, залежить продовольча безпека у світі. Тож, нам потрібна підтримка, але наші найближчі сусіди вирішують якісь свої питання. Це через ми щось неправильно зробили? Чи все ж таки ми тут не до чого, а так склалося?
Дивіться, ну цілий ряд обставин склалися саме в такий спосіб, тому що ну, ми не очікували якоїсь там значної е, змін в позиції Угорщини. А якщо дві великі польські країни, по, е, європейські країни, Польща і Угорщина, заявляє, що ми заблокуємо після п'ятнадцятого вересня, менша трішечки країна Словаччина думає, ну і я скористаюся в такий спосіб, розумієте? Тут е, Плюс ще ж ми розуміємо, що польські фермери нібито з боку Європейської комісії добилися певних преференцій. Там їм було обіцяно мільярд двісті мільйонів євро дотацій на втрати. Україна ніде додатково не добилася своїх додаткових якихось дотацій чи якихось компенсацій, поки що принаймні. І про це мало хто говорить. Я думаю, що цілий ряд факторів склалися в такий спосіб. А от щодо позиції, ну, агресора, очевидно, що він гратиме на цьому полі. І в оцих заколотах і таких забастовках болгарських фермерів вже проглядається російський слід. Там уже експерти це знаходять. Я думаю, що будь-яка така слабина, яка буде з'являтися в наших відносинах з нашими польськими друзями, європейськими партнерами, завжди буде розігруватися агресором на свою користь. До цього треба бути готовими.
Зрозуміло. Тепер ще така теза. Наша Мінекономіки, ну, безпосередньо його представник, заступник міністра економіки Качка, він зазначив про ці санкції, він зазначив про це ембарго, дзеркально, по великому рахунку. Але тим не менш, це теж є ембарго, це теж є ескалація цього торговельного конфлікту. Так от, давайте ще раз спробуємо розібратися, а що це за зерно? Хто саме його продає? Продавцем же не виступає Україна. Це є українські зернотрейдери, які якимось дивним чином, замість того, щоб робити транзит через територію Польщі чи Угорщини, це зерно вони продавали польським зернотрейдерам. І таким чином хтось заробляє, а тепер дві країни, країни Польща та Україна, ну або і Угорщина в тому числі, на е, рівні держав мають між собою з'ясовувати стосунки, в які їх втягнули бізнесмени. Що я сказав не так?
Все ви сказали так. Єдине, що ми повинні розуміти, що якщо є процедура купівлі-продажу, то завжди є два суб'єкти. Хтось продає, хтось купує.
Так.
Польські експортери з задоволенням брали наше зерно і нарощували експорт зерна з Польщі. Польські переробники з задоволенням купували наше зерно і фуражне, і продовольче, переробляли на дороблену і перероблену продукцію і дуже добре заробляли на цьому. І коли чиновники європейські і польські почали здійснювати заяви, ось дивіться, ви обвалили нам ринок, то вони не змогли пояснити, а які обсяги зерна були завезені в Польщу і там спожиті якось, чи перероблені, чи експортовані.
А чому, а чому нема, а чому нема статистики?
І там цифри звучать. А тому що ми вже багато місяців говоримо і пропонуємо, в нас є напрацювання. Практично те, що сьогодні сказав прем'єр Шмигаль, там вчора-сьогодні говорить про ліцензування експорту і контроль за експортом. Ми таку електронну систему вже давно пропонуємо, тільки в Україні чомусь вона відповідним чиновництвом і Укрзалізницею дуже важко сприймається. Сьогодні ніяка інституція, ні європейська, ні польська, не може довести і сказати об'єктивні цифри, скільки було кукурудзи завезено, пшениці завезено за двадцять другий рік і скільки було реекспортовано на Балтійські країни, на Німеччину, яким способом, залізничним, автомобільним, через порти Польщі і таке інше. І там цифри дуже такі різні звучать, до п'ятнадцяти мільйонів тонн. Це ж очевидно, що це цифри необ'єктивні. Тому такі інструменти, де зменшена кількість е, технічного виконавця, електронні, диджиталізовані, потрібно впроваджувати. Ну, крок до контролю за експортом з України і кожну партію видавати ліцензію і потім контролювати, це ускладнить процедуру, я зразу можу сказати, і це може навіть додати в Україні, ну, певні елементи корупційних проявів.
Угу.
Оці все, де чиновник підписує ліцензію на якийсь товар, це все м, піддається ризику корумпованості. Тому тут е, також ці інструменти потрібно буде ще дискутувати, але як безвихідь це може бути запроваджено, на жаль.
Ну, слухайте, є ще такий собі інструмент. Ми ж розуміємо, що це збіжжя, зерно або кукурудза, вони проходять через наші пункти пропуску, тобто через наш кордон, через нашу митницю. Ми там якимось чином можемо пломбувати або фіксувати цей весь товар. Чому ми цього не зробили? Якщо ми розуміємо, причому, нагадаю, п'ять місяців це триває. За весь цей час якимось чином ми могли би щось робити собі на захист для аргументів потім, коли розуміючи, що нам будуть закидати з тої же Польщі, ось так і так, ви обвалюєте нам ринок, ми скажемо, нічого ми вам не обвалюємо. Ось наше зерно заходить, ми його пломбуємо на ваших портах, воно там виходить далі, все, до нас претензій нема.
До речі, такий інструмент, як ви наводите приклад, через окремі країни в нас є. Наприклад, транзит через Молдавію приблизно так відбувається. На вході на шлагбаумі дають електронну карточку, а на виході знов її відмічають, що цей вантаж пройшов. Такі ж інструменти намагалися декілька місяців назад провадити поляки.
Так.
Вони сказали, ми посадимо свого експедитора в кожну машину. Але це таке було, знаєте, це таке молодече зухвальство було. Вони просто до кінця не можуть зрозуміти обсяги і трафік товарний. Це треба армію експедиторів поставити і, і відправити по всій території Польщі, а потім вернути, повернути назад і в наступний крок.
Угу.
Оці всі інструменти, про які ви говорите, вони не сприятимуть швидкості ні імпорту, ні транзиту. Це величезні обсяги. В нас в такий спосіб уже є на окремих переходах залізничних е, ну, тисячі вагонів і тисячі автомобілів, які чекають своєї черги.
Угу.
Це ще більше ускладнить. Я впевнений, Складову, яка набуває геополітичних забарвлень, і, і вибори в Польщі можуть це загострити, ці кольори. От нам треба дуже збалансовано дискутувати з нашими партнерами. І саме головне, нам потрібно не створювати перепалку між двома країнами, а виходити на більш вищі площадки, на площадки Брюссель, Є С, на площадки Організації Об'єднаних Націй, ФАО і інше.
Так.
Бо з ЄСівськими чиновниками в нас вже є площадка. Шляхи солідарності діють з дванадцятого травня минулого року. На цій площадці потрібно розгортати цивілізовані інструменти.
Зрозуміло. Пане Павло, дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що у тому числі наші урядовці, можливо, і представники тих компаній, які зараз задіяні в цьому процесі, теж опікуються, думають, що робити далі, тому що це по великому рахунку може просто поставити крест на цьому зерновому коридорі, а нам це зараз дуже потрібно. Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації, зараз був з нами на прямому зв'язку.